Всем привет! Сегодня у нас 12.04.2025. Сняли під плити заїзд до складу. Там трошки були бугорки, це все спланували, сняли сантиметрів, наверное, 20-30, тут теж заїзд. Сняли і засипали кирпичом боєм. Потім зробили сьогодні у нас фундамент сантиметрів приблизно 30 під заборчик. Всю цю землю розпланував. Ну, там дугою то так заказчик заказав, так дугою має бути. Там теж в уголку сняли трохи. Так, Андрій Батькович, кажу, пару слов на камеру скажеш. Ні, не хочу. Не хочу, не хочу, каже, хай хлопці кажуть. Этот самий, підемо покажемо зараз, що там наробив. Так, тут теж було піднято, ми трошки сняли, сантиметрів 20. І отут, де кольцо, і далі були оці горби. Оці всі горби розпланували, це у нього на участку, вон там вона, палка стоїть. По межа <clears throat> позасипали там. Перегній сипець, кажу, отлична земля, щоб на це. Позасипали там ямки, розпланували, трошки розрівняли. Сьогодні був случай, зараз підемо хлопців, по-моєму, водитель є. Вивозили зілом землю, і зілок застряг, мальоха. Крючком гружений з щебенка, земля. Є же ж водитель того зіла, що я сьогодні. <laughs> Це ж ти, правильно? <laughs> Що ти застряг, я тебе витягував назад, а потім вперед. І цей крючок трос ти оставив, ну, висіть этот самий. А я <laughs> жаль, що хлопці не запечатлили. Перший раз попробую, думаю, підняв ковша собі і крючочком за передню крючок зіла. І зацепив, і вийшло з першого разу.
Свидетели есть.
Але ніхто не запечатлив в такий момент. Всі сказали віртуоз, всі <laughs> і так далі. Що скажеш, впечатлення по моїй роботі, там, не знаю, побажання, може, щось десь хорошо, погано, лучше.
Та бомба. Хорошо, бомба.
Коротше, хлопцям нравится, як я планую, як я роблю. Андрій Батькович не захотів пару слов на камеру сказати. Ладно, всім удачки, всім пока.